Ранкова прогулянка. Паличку вже, гілочку знайшов собі. Да, і вже граємось. Листячка нападала в нас. Осінь. М. О, так. Що там, Рома? А, що там? Ой. Що там, зайка моя? От, і руками. Де гілочка твоя? Де гілочка, Ромочка? От паличкою, от роби паличкою, не треба ручками, Ром. Ой, який гарний хлопчик. Бери паличкою, паличкою, да. Отак, отак роби, отак. Молодець, молодець. Отак. Все, пішов. Листочки. Так. Да, да. Іди до бабушки, іди. Ні, тепер будемо сиди. Да, що? Де ти побіг? Де ти побіг? Поглубже пішов. Отак. Вставай, вставай, Ромочка. Молодець, молодець. От ти гарний хлопчик. Отак. Грайся, грайся. Ой, гілочку, паличку знайшов. Що там, треба гербарій збирати, да, Ром? Що? От подобається тобі. Ай-яй-яй, граблі знов забули. Швиденько. Рома, впадеш там, Ром. Іди сюди, впадеш. Іди до бабушки, іди. Отак, тихенько, тихенько, не впади. Тихенько. Ага, молодець.